Друзі, всім привіт! З вами AutoXATA. І зараз вам хочу показати ось такий офіс, який ми створили на нашому виробництві, який на даний момент продається. Висота даної конструкції два і вісім метри. Довжина його вісім і три, ширина три і п'ять, що загальною площею становить двадцять дев'ять квадратних метрів. Як ми бачимо, у нас зовнішнє оздоблення виглядає ось так, ось такі декоративні елементи. Елементи імітація дерева та вулканічного попілу або кольору антрацит. Сам каркас він складається з металопрофільної труби різних параметрів. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. І як ми бачимо, ось так наш виглядає внутрішній інтер'єр. Стіни в нас є з Д С П плити ламінованої, стеля вагонка П В Х, де ось тут будуть розташовані три лед лампи. Як ми бачимо, всюди тут встановлена є електрика. Всередині в нас, як ми бачимо, є мінеральна вата, паробар'єр, гідробар'єр, який захищає будиночок від вологості та пари. На підлозі в нас О С Б плита. І ось такий вид панорамний в нас має офіс зі середини. На даний момент офіс продається. Він може служити як офіс, як магазинчик, ну, тобто для будь-якого виду вашої комерції та діяльності. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо вас щось зацікавить, приїжджайте, пишіть, дзвоніть нам, звертайтесь. Ми будемо раді вам все показати та розказати. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на наш канал. З вами була AutoXATA.